Всім привіт, доброго вечора, друзі, мої підписникам, моїм глядачам мого каналу, гості, які заходять, теж вітанечка. Хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші коментарі, це дуже приємно. Давайте подивимося таке питання. Ось нам оракул показував на двадцять сьомий рік отакий документ. Ось я тут загадала, що я не дивилася це інтерв'ю Борисівни, але і це вже я дивлюся і з того, що колеги дивилися, і з того, що вона казала, якісь цікаві події будуть на двадцять сьомий рік. Чи дійсно вона знає якусь вірогідну інформацію <clears throat> на двадцять сьомий рік, що буде щось цікаве. Можливо, той документ, який випав нам в оракулі двадцять сьомий, там показаний був лист, це підписання якогось документу. Можливо, це все. Можливо, саме, ну, саме закінчення і документальне е, війни. Чи знає щось Алла Борисівна на двадцять сьомий рік? Що завершиться війна. Ось щось там випадає саме. Варіації у нас. Так, чи знає Борисівна якусь інформацію? Щось знає. По отшельнику вона отримала якусь інформацію. Так, їй боляче через цю війну дійсно. Так, ще покаже. Покажіть мені, будь ласка, що Борисівна таке. Ага. Так, випав карта миру, дійсно. Завершення війни. Я можу вважати, що це завершення війни. Дійсно, вона знає, що будуть якісь кардинальні зміни в... Як це, теж не можу вимовити слово Росія. <laughs> Не дають вищі сили вимовити. У ворога будуть зміни кардинальні при тому. І, о, це капець, які там зміни будуть. Когось вб'ють, там почнуться смута, страшні часи, саме таке сімнадцятий рік там почнеться. Я можу сказати, що Алла Борисівна дійсно знає, що на двадцять сьомий рік, а можливо і раніше по колесу фортуни, будуть якісь зміни. Оце, оці карти показують завершення. Завершення. Ну, будемо чекати. Будемо чекати, будемо дивитися. На дні в нас сонечко. Це прекрасна карта. Це показує, ну, можу свідчити про те, що Алла Борисівна сказала правду. Так, дякую вам, друзі, за перегляди. Дякую за вашу активність. До зустрічі!